Сьогодні коментарі та пояснення будуть короткі, бо взагалі-то нічого особливо пояснювати. А ми з вами продовжуємо створювати базу даних в Access, але сьогодні ми починаємо опрацьовувати тему другу. Тобто лекція буде у вас по системам штучного інтелекту на цьому тижні у п'ятницю, наскільки я пам'ятаю. А сьогодні ми будемо заповнювати та зв'язувати правильно таблиці, структуру яких створили минулого разу у Microsoft Access. Тобто сьогодні вам потрібна та база даних, яку ви створили минулого разу. Без отої структури таблиць сьогодні робити нічого. Тому якщо ви перший раз доєдналися до заняття, ще нічого не робили, ви можете подивитись, як я зараз це пояснюю, потім відкрити відеозапис до практичних робіт з першої теми і подивитись, що ми робили саме там. Зробити цю базу даних, а потім вже заповнювати її сьогодні. Інакше не вийде нічого, я вас попереджала, все, що ми робили, ну, практично все, що робили на попередніх заняттях, буде потрібно потім на наступних заняттях. Давайте далі перейдемо до методичних вказівок. Я зроблю їх на половину екрану. Так, ой, ще хтось до нас хоче доєднатися. Давайте приймемо цих студентів. Ой-ой-ой. Не треба нікого видаляти. Так, зараз доєднується. І так, ви пам'ятаєте, що треба робити і звіти. Ще раз нагадую, в звітах пишете номер роботи, тему роботи, мету роботи. Потім гортаєте до кінця методичні вказівки. Дуже низько перегорнула. Є тут контрольні запитання, їх всього 6. В цій роботі зовсім небагато, але майте на увазі, що чим менше контрольних запитань, тим більше буде вага кожного питання. Тобто, якщо на одне запитання не відповіли невірно, то вже п'ятірку не отримаєте, скажімо так. Тому дуже уважно читайте відповіді. Всі відповіді є в методичних вказівках. Я дивлюсь, що не всі знайшли відповідь на питання останнє з попередньої роботи, а я ж показувала, що є така відповідь серед робочих завдань. Тобто дивитись треба і там, і там. І там може бути щось, і там може бути щось, що підходить вам як відповідь. І якщо все ж таки сумніваєтесь, питайте мене. Якщо ви ходите на заняття, я хочу, щоб ви мали гарні оцінки, відмінні оцінки.
Тому у вас, ви ж в курсі всіх дій, в курсі всього, що я тут вам розповідаю, тому не треба відкладати це, скажімо, на потім. Напишіть мені в телеграмі, я підкажу, де взяти відповідь. І таким чином у вас вже не буде поганих <clears throat> оцінок, не буде знижуватися бали. Далі тут є інформація про те, як зв'язуються таблиці в теоретичних відомостях. Ми це все будемо робити на практиці. <clears throat> Але тут треба зробити буде таким чином. А я вам покажу, як заповнювати таблиці треба. Потім треба, щоб ви їх всі три таблиці заповнили. І десь наприкінці нашого заняття ми з вами зв'яжемося ще раз. Я продемонструю, як зв'язати ці таблиці, бо порожні таблиці ви зв'язати не зможете. Тому давайте домовлятися так. Хто закінчить заповнювати таблиці, скажімо, перший, мені про це повідомляєте. Якщо повідомлень не буде, десь за 10 хвилин до кінця заняття, це десь об 11, скажімо, годині, давайте так домовимось, я сама тоді вийду на зв'язок з вами і скажу, що час вже показувати, що робити далі. Годиться такий формат заняття?
Так, згоден.
Добре. Тоді нам треба з вами знайти нашу базу даних, яку ми створили минулого разу. Так, ось група Т-22-23 та Т-28-23. Тут моя база даних знаходиться. У вас є ваші бази даних. Я відновила всі структури таблиць. Тобто у мене було мало, але тепер багато є чого. Їх відкривати, як я, не треба. Давайте робити по порядку, як написано в робочих завданнях. Перше, ми будемо заповнювати таблицю штатний розклад. Тому відкриваємо з таблиці тільки штатний розклад і вписуємо дані у відповідні поля, як це нам надано в нашій табличці в методичних вказівках. Ті поля, які у вас є обов'язкові, англійська мова стоїть, ви не зможете обійти, не вписавши туди ніяку інформацію, тому мені прийдеться перший рядочок заповнити, бо я що я тут хочу показати. Взагалі-то тут у вас все повинно бути добре. Тобто з цією таблицею у вас ніяких проблем не може бути. Ну, зараз я бухгалтера запишу.
Я, мабуть, і все інше не зможу закрити табличку раніше, ніж закінчу перший рядочок. 2 300, 4 600 і 55 200. Так, ну це просто ви робите і таке інше. Коли всі 12 записів введете, ви можете просто сюди класнути на хрестик, і всі дані у вас автоматично зберігаються. Бачите, я відкрила таблицю, я вже бачу все, що я сюди ввела. А далі вам треба буде заповнювати таблицю співробітник. Отут, дивіться уважно, у вас є деякі відмінності, особливості. Скажімо, відкриваємо таблицю співробітник. Ідентифікаційний код уважно переписуємо з методичних вказівок. 13, 14, 15, 23, 47. Прізвище, ім'я по батькові теж пишемо. Ой, ім'я ж треба в сусіднє поле писати. Стать жіноча, одна буква Ж. От дата народження, дивіться. Може бути у вас така ситуація, що коли ви пишете дату народження, виникне помилочка. Буде вам система казати, що не може щось сформувати як тип даних, там не буде порушена якась там цілісність або ще що. Я вже пам'ятаю, як тут виглядає ця помилка, бо в мене вже тут виправлена. А в чому тоді буде причина? Вам треба перейти до режиму конструктор. Можна навіть закрити без збереження, бо, бачите, воно не дає нічого зробити. І у режимі конструктора, да, не треба нічого зберігати. У режимі конструктора для цієї таблиці співробітник виправити поле дата народження на текстовий. Там стоїть дата та час. Якщо у вас ваша система не впускає, що то з біликом, говориться, з його зв'язком ніяк не зайде, то я раджу зробити з усіма полями дати та час ось такі налаштування. Якщо у вас інша версія Access, то там повинно бути все добре.
Тобто, як ви бачили, поки ми з вами не введемо весь перший рядок, ми зберегти табличку не можемо. І всі дані, які я вводила, ми можемо втратити. Треба обов'язково вводити всі дані в наші обов'язкові поля. Далі хочу звернути вашу увагу на поле посада. Я ввела тільки одну посаду в таблицю штатний розклад. Коли ви заповните всі 12 записів в таблиці штатний розклад, у вас тут буде в цьому списку аж 12 варіантів для штатного розкладу. І підставляти посаду в табличку співробітник треба за допомогою цього списку. Не пишіть вручну, хоча ви бачите, яку посаду має той чи інший співробітник, а вибирайте ось тут з цього списку. Інакше вносяться якісь негаразди, і потім таблиці не можна буде зв'язати, і ваша база даних не буде працювати як єдине ціле. Тобто обов'язково вибираємо зі списку. І так і навіть скоріше. Ну, полів в таблиці співробітник багато, тому поля тут розбиті аж на три таблички в методичних вказівках, тобто після дати народження, ось на наступному ж таблиці йде місце народження і таке інше. Тобто тут є над чим попрацювати. Все, сподіваюсь, ви зможете ввести. Так, і останнім ви будете заповнювати таблицю склад сім'ї. Тут вже ідентифікаційний код ви будете вибирати зі списку, але у мене список порожній, бо я нічого не вписала в таблицю співробітник. І також майте на увазі, де є усюди дата. Тут у вас дата народження співробітника є в таблиці співробітник, є дата зарахування на роботу в таблиці співробітник та дата народження працівника. Якщо не вводиться сюди дата, вибиває помилку, закрийте табличку, перейдіть в режим конструктора і відформатуйте тип вашого поля як текстовий. Там деякі обчислення не будуть виходити як з датою народження, але інакше треба просто перестановлювати Access, брати іншу версію, тобто краще ми з вами зробимо, просто змінимо поле. Краще так зробити, так буде скоріше і не так важливо вже для нас з вами мати ці поля як дату та час.
Так, оце я вам пояснила перше завдання. Зараз ви, будь ласка, все заповнюєте. Якщо треба, якісь питання виникнуть по заповненню таблиць, я тут, можна мене питати, а о 11 годині або раніше, якщо впораєтесь з цим раніше, я не буду проти, я поясню деякі моменти з завдання другого, як змінювати зв'язок і зробити зв'язок таким, як треба, щоб наша база була єдиним цілим.